П'ять великогабаритних автобусів вперше виїхали на новий маршрут номер 8 Озерна-Ракове. Він з'єднає два віддалені мікрорайони міста через центр, що дасть можливість більшій кількості пасажирів дістатися до пункту призначення без пересадок.
З Озерної на проспект Перебалка до Подземки в центр і наліво до першої поліклініки, і так і пішов на Раково.
Відстань між кінцевими зупинками займе орієнтовно годину. У перший день роботи пасажирів ще обмаль, але бажаючі доїхати все ж є. Оскільки пряме сполучення Озерної з мікрорайоном Ракове є лише тролейбусом, що їде через Темп та курсує вкрай рідко, містяни кажуть, користь у новому маршруті безумовно є. До того ж він розвантажить решту транспорту з Озерної.
Думаю, важливо. Тут дуже багато населення на цьому районі. Сьогодні така потреба в мене взагалі вперше і практично неможливо з Озерної добратися на Ракове.
Їду я в центр, ну мені завжди важливо, щоб було багато маршрутів до центру. Я не припомню, щоб була прямий маршрут від Озерного до Ракова сразу. А ну так то да, це круто даже.
Ну, я їду до юності, ну за цей маршрут, думаю, що буде корисний людям.
Нові транспортні засоби «Соларіс» налічують 40 посадкових місць. Серед них спеціальні – для дітей та людей на візках. Для комфорту пасажирів уже розмістили QR-коди для оплати через смартфон. Днями встановлять валідатори. Вартість проїзду, як і в маршрутках, становить 12 гривень. Як запевняє директор електротрансу, нові маршрути сформували за запитами людей. Автобуси закупили за власний кошт.
Високі, гарні, низькополі автобуси. Є запит пасажирів, і наша задача зробити пересування містом пасажирів комфортним і якісним.
З 12 вересня планують запустити ще один маршрут під номером 15, котрий сполучить автостанцію номер 3, що на Староміській, із Шаровечкою.